Майбутні представники робітничих спеціальностей мають навчатися в гідних умовах, тому у Зінькові планують повністю відремонтувати лабораторно-практичний корпус регіонального центру профтехосвіти. На цьому наголосили під час візиту до Зіньківської громади очільника Полтавської обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького та народного депутата Олега Кулініча.
Треба робити ремонт на всіх поверхах, кришу, санвузли.
Ну, вікна, кришу, санвузли і комунікації.
Да. І, і, і тоді можна об'єднувати заклади.
Регіональний центр профтехосвіти у Зінькові вже оснащений сучасним укриттям, яке зробили за місяць. Решта приміщень у критичному стані. Йдеться про сімнадцять майстерень закладу, центр для навчання швачок, бібліотеку та два гуртожитки.
Зараз йде передача з державного майна в, на власний рівень. Як тільки будуть передані документи, ми долучимося активно до ремонтних робіт. Це заклад з традиціями, він його знають по всій області, і випускники, і робітничі професії, які виходять, вони фахівці, які працюють на кращих підприємствах області. Тому наше завдання і по механізаторам, наприклад, по легкої промисловості, те, що навчають людей, зробити всі умови для того, щоб діти не тільки могли навчатись на сучасному обладнанні, а також і могли мати умови.
Зараз в гуртожитку номер два живе вісімдесят п'ять дітей з усієї області. Будівля вимагає негайного ремонту, зазначили учасники робочої поїздки.
Не те, що в занедбаному, просто в катастрофічному стані сам гуртожиток, і тому ми, я дякую керівництву області, і військової цивільної адміністрації Дмитру Сергійовичу, Олександру Юрійовичу за розуміння. Ми зараз попрацюємо над залученням коштів і обласних, і, можливо, державних коштів для того, щоб привести в порядок цей гуртожиток, тому що там не людські умови, ви бачили, що там, там навіть не Радянський Союз, це взагалі я не знаю, що це, як це можна назвати.
Побували очільники області і у Зіньківському дитсадку «Сонечко», який також зачекався на реконструкцію. Заклад відвідує двісті дітей. Перебуває він на балансі міста.
Зараз ми розпочинаємо роботу над ремонтом укриття, щоб його, щоб на перше вересня діти мали змогу прийти і відновлене те, яке повинно відповідати вимогам усім і санітарним, і безпековим. Також ми працюємо над виготовленням проєктно-кошторисних документацій, те, що повинно бути, і покрівля, і мощення, і входи. Ті суми, які, яких потребує цей заклад, щоб його зробити сучасним, комфортним для дітей, звичайно, для громади це дуже велика сума.
Проєкт планують реалізувати спільним коштом тергромади, Полтавської обласної ради та народного депутата Олега Кулініча.
Стан критичний і в плані там, і покрівлі, і в плані харчоблока, і в плані тих же санвузлів, тому тут багато роботи будемо думати, тому що громада сама не витягне цю реконструкцію, тому що тут дуже багато, в принципі, тут проект Мабуть, більше двадцяти мільйонів їх ще й коригувати треба, тому що це і покрівля, і внутрішні роботи, і відмостка. Думаю, що спільними зусиллями і, і цей напрямок приведемо в порядок.
Оцінити майбутні витрати на обидва проєкти буде можливо вже влітку цього року, запевнив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ну, ми робили тільки прогноз. Деякі показники вказують на те, що трішки просідають надходження до бюджету, тому що впала рента. Але все буде зрозуміло тільки на початку липня місяця, тоді, коли буде зведено е, півріччя. Я думаю, що ми повинні розраховувати на позитивний результат. І якраз ці кошти, про які ми з вами говоримо, потрібно вкладати в перспективні об'єкти, які є однозначно в Зіньківській громаді.